Добрий день, шановне товариство! 27 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коментуємо, підписуємося, задаємо питання. Показую вам стан саду після нічного ранкового заморозку. Заморозок в основному пройшовся у нас по ґрунту. В повітрі якби не було. А ось абрикоска. Пріція рання, яку я перед цим період цвітіння сигнального, до речі, обвернув агроволокном. І що я вам хочу сказати? Думав, що пропало все, але як на те, бачу, бачу, бачу кілька зав'язків. Ще вони досить слабенькі, але вони є. А ось абрикоса більш пізнішого терміну дозрівання, яку ми також обгортали. Вона сформована у нас тут приблизно чашею і дало кращий результат. Так як видно, повітря всередині все ж таки навіть в період тих заморозків вітрів і снігів прогрівалося трошки краще. Тут зав'язі набагато більше. І зав'язь вже набагато більша. Буде вам. О, видно, видно, видно нашу абрикоску. Ось вона. Ось вона. Така гарнюня. І зав'язі є досить. Якщо ще нічний мороз, який нам прогнозують сьогодні на завтра, не пошкодить, то будемо з абрикосами. Так що навіть просто обведення агроволокном все ж таки дало якийсь результат. А посадковий взагалі-то мороз цей якби шкоди особливої поки не завдав. Того, що пішов по землі. Яблуні квітнуть, черешня вже перецвіла. Зараз ми ще сходимо до неї, подивимося. Наша черешенька, якож так попала під тиждень морозів, вітру, снігу, шквального такого вітру і дощу, також перецвіла. І бачу, що вже і є зав'язь. Як бачимо, можливо, буде не така ряснюча, як кожного року, але врожай буде.
Що ж, шановне товариство, всім міцного здоров'я. Дай Бог нам найшвидшої перемоги. До побачення.